Вітаю, шановні слухачі шкільного радіо «Тисяча друзів». Знову для вас Поліщук Надія, учениця другого класу, приготувала свої цікавинки. Сьогодні про безхвостих, хвостатих і безногих. Все це про земноводних або амфібій. Вони одні із найзагадковіших істот на планеті, оскільки їхнє життя пов'язано із водою і з сушею. Сучасні земноводні безхвості – жаба та ропуха. Хвостаті земноводні – тритон, саламандра та черв'яги. Налічується понад шість тисяч різновидів сучасних земноводних. Перша група є найчисельнішою. Сильна отрута деяких амфібій, наприклад, золотої жаби, давно використовували в якості зброї. Ними індіанці племені Чокко змащували наконечники своїх стріл. У кінці двадцятого століття в африканської шпорцевої жаби виявили новий клас антибіотиків. А зовсім недавно вчені з'ясували, що шкіра жаби містить знеболююче, яке в двісті разів сильніше за морфін. Найбільшою жабою на землі вважається жаба Голіаф. Вага деяких особин цього виду досягає більше трьох кілограмів, а довжина понад дев'яносто сантиметрів. Найменше, що мешкає на нашій планеті жаба, живе на Кубі. Її зростання дорівнює всього-навсього дев'ять міліметрів. Серед жаб є і по-справжньому небезпечні види. Так, наприклад, жаби Коко по праву вважаються одними з найбільш отруєних істот на нашій планеті. В Чилі живе дарвінівська жаба, самець якої виношує в роті ікру, поки не народяться маленькі пуголовки. Існує гавкаюча квакша, яка видає звуки, які схожі на гавкання. У Північній Америці живе жаба-бик. Вона харчується рибою, молюсками, іноді навіть пташенятами. Назва походить від того, що він віддає звуки, схожі на мукання бика. Черв'яки найменш відомі земноводні, їх налічується всього сто видів. Вони хижаки і живуть більше у вологій землі, чим у водоймах. Тритони можуть відрощувати втрачену частину тіла, а ще можуть вмерзнути у лід зимою. Але Навесні розмерзають і продовжують звичайне існування. У спеку без води тритони можуть повністю висохнути, але після дощу вони швидко відновлюються. Найбільша тварина із земноводних – велетенська саламандра. Вона сягає у довжину два метра з масою до сімдесяти кілограмів. Вона проживає у водоймах Східного Китаю. Незважаючи на те, що саламандра – земноводна тварина, вона погано плаває, навіть може втонути у глибокій воді. На жаль, загальна чисельність популяції зменшується. Оскільки ці тварини дуже чутливі до змін навколишнього середовища і до екологічних катастроф. Тож давайте разом берегти нашу планету, аби всі ці милі створіння мали змогу й надалі нас дивувати. Всім гарного настрою та до нових зустрічей на хвилях нашого шкільного радіо «Тисяча друзів».